Всім привіт! Якщо у вас добрий урожай винограду, то це чудова нагода зайнятися виноробством. Виготовляти домашнє вино не складно. Головне – дотримуватися інструкції та вчасно виконувати усі процедури. Виноград повинен бути стиглим. Перезрілий не підійде, бо він вже починає псуватися, а зеленуватий ще занадто кислий. Ягоди треба збирати в суху погоду, щоб вони не були мокрі. Мити їх не можна, аби не змити живі дріжджі зі шкурки плодів. Саме вони викликають процес бродіння вина. Ягоди треба лише перебрати, аби не попадалися листочки, зелені та порчені плоди. Їх треба розім'яти будь-яким зручним для вас способом – руками, ногами, товкачиком. Я застосувала скляну миску. Такий скляний прес досить зручний. Через нього видно, чи всі ягоди подушилися. Головне не перестаратися, кісточки роздробити не можна. Інакше вони нададуть вину гіркого присмаку. Подушеним виноградом заповнюємо ємність на 3 чверті. Посуд краще взяти емальований, скляний чи дерев'яний, у крайньому випадку пластмасовий, але не металевий, він викликає окислення. Накриваємо тканиною, щоб комахи не влізли, і залишаємо на 3-4 дні при температурі 18-23 градуса. Шкурки ягід, тобто мезга, будуть спливати на поверхню рідини і утворювати шапку. Її треба тупити і перемішувати 1-2 рази на день, щоб мезга контактувала не з повітрям, а з суслом, тобто рідиною. З'явиться піна. В цей період шкурки передають вину колір та смак, а самі світлішають. Через 3-4 дні суміш почне шипіти, а сік стане кислим. Це ознака нормального процесу бродіння і пора сусло відділити від мезги. Проціджуємо її через марлю та віджимаємо. З цим етапом краще не запізнюватись, інакше замість вина отримаєте оцет. Вино заливають в помиту і просушену банку. Горлишко закривають гідрозатвором або проколотою резиновою перчаткою. Посуд повинен бути заповнений не більш як на 75%, тому що буде утворюватися піна. Далі вино повинно бродити від 30 до 60 днів в темному місці. Для білого вина треба забезпечити температуру повітря 16-22 градуса, а для червоного 22-28. Якщо буде холодніше 16 градусів, процес бродіння зупиниться. Ознакою бродіння є надута перчатка або бульбашки в гідрозатворі. Це пояснюється тим, що цукор перетворюється на спирт і вуглекислий газ. Газ надуває перчатку і виходить через дірочку, а повітря всередину не проникає. Те ж саме в кришці гідрозатвора – захист від повітря і вихід бульбашок вуглекислого газу. Вміст посуду захищають від доступу повітря, щоб уникнути скисання. Через кілька днів перчатка може здутись. Це означає, що весь цукор перероблений в спирт і бродіння припинилося.
Саме тому необхідно додати цукор з розрахунку 50 грам на кожен літр сусла. Для цього зливають трохи вина в окремий посуд. Мій бутиль занадто важкий, я не впевнена, що переливаючи втримаю його і не розділю вино, тому переціджу з допомогою трубочки. Всипаємо в банку цукор і розчиняємо. Заливаємо розчин назад в бутиль із вином і одягаємо перчатку. Через деякий час вона надулася, значить, бродіння відновилося. Таку процедуру необхідно повторювати 3-4 рази у перші 25 днів бродіння. Сигналом для цього буде спущена перчатка. Значить, дріжджі вже цукор з'їли і бродіння призупинилося. При додаванні цукру воно відновлюється. Коли стадія активного бродіння завершиться, навіть додавання цукру цей процес не відновить і перчатка опуститься. На дні буде шар осаду. Він утворюється, коли вино набирає міцності 15 оборотів, і бактерії бродіння тоді гинуть та опускаються на дно. При цьому вино очищається та освітлюється. Тепер пора позбутися осаду, щоб він не зіпсував смак вина. Заздалегідь ставимо посуд на краю стола, щоб осад вспів осісти після пересування банки. Зливаємо молоде вино з осаду через трубочку в інший чистий та сухий посуд. Навіть якщо на 50-й день вино ще досі бродить, його все рівно треба таким чином перелити і поставити доброджувати в тих самих умовах. Коли вино перестає бродити, його треба спробувати. Якщо солоду не хватає, додаємо цукор за смаком. Зазвичай додають 100 чи 200 грам на кожен літр напою. Цукор вже не буде перероблятися на спирт, а повністю залишиться у вині. І тепер можна остаточно визначитися з солодкістю напою на ваш смак. Любителі кріпленого вина можуть додати горілку чи спирт. Якщо додали цукор, знову одягаємо на горлишко перчатку. Починається стадія тихого бродіння, яка триває від 1,5 місяця до року. Біле вино витримують як мінімум 40 днів, а червоне – 60. Посуд з вином треба поставити в підвал чи льох з температурою повітря 10-16 градусів. Бутиль бажано заповнити доверху, щоб уникнути контакту з киснем. В цей час вино дозріває і може знову випадати осад. Тому треба кожні 10-20 днів перевіряти і при наявності осаду переливати напій через трубочку в іншу ємність. Таким чином, вино ще більш очищається та освітлюється. Коли цей період видержки завершиться і осад більше не з'являтиметься, вино можна перелити у пляшки і закупорити пробками. Зберігають його зазвичай в лежачому положенні при температурі 6-8 градусів.
Напій готовий. Із винограду сорту Лідія вино виходить світлого янтарного кольору та напівсолодке на смак. Зараз витримка становить 3 місяці. При зберіганні до року вино повинно ще більше освітлитися і набути більшої прозорості. Можу сказати, що кожного разу напій виходить інший, відрізняються і колір, і смак. Це залежить від сорту винограду, від погодних умов та умов приготування. Хоча смак можна регулювати також додаванням цукру на останньому етапі. Домашнє натуральне вино із власних ягід завжди буде цінуватися на святковому столі. Бажаю вам смачного вина, дякую за увагу і до зустрічей в нових відео.